Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте оце зайдемо з вами в м'ясний м'ясокомбінат. Подивимося там, по чому м'ясо, сало. Зробимо огляд цін трішки. А тут, в принципі, не должно бути дешево. Це, ой, дорого, тут сіть магазинів, тут все дешевше. Дивіться, сало 44 гривні 97 копійок. Ну, це ж за кілограм, це не указані за кілограм. Є сало і по 179 гривень 97 копійок, є і по 174 гривні. Ребро. Так, 185 гривень 97 копійок ребро. М'якиш по 155 гривень. Так, колбаски накрутили по 149 гривень, по 139 гривень. І фарш 129 гривень 97 копійок. Свиний. Багато всього. Бачите? Шакали. Так, стегно 79,97. Стейк 129 гривень 97 копійок. Акція йде. На м'ясо курки 144 гривні 97 копійок. Грудка по 119 гривень 97 копійок. О, дивіться, на філейку 149 гривень 97 копійок. Філе в акції йде. Курку хочете цілу купити 84 гривні 97 копійок за кілограм. Це так, качка по 149 гривень 97 копійок. Печень. Печінка 79 гривень. По 49 гривень. Ага, теляча 79,97. Свина 49,97. Так, куріна 69,97. І нирки по 54 гривні 97 копійок. Що це 97 копійок? 97 копійок. Язик можна купити. Гляньте, на який говяжий здоровий, 149 гривень. А ні, то свиний. Свиний, то свині такий язик здоровий. Ось свині. А то не свиний. То телятина 299 гривень 97 копійок. На холодець. Сирів багато також. Гляньте, 409 гривень 97 копійок. Це, мабуть, фішка. Ціна її до неї 97 копійок. А чи 97? А не 99, 90. Так, можете, в принципі, зупинити ціну, подивитись. І копченості також величезний вибір.
Оце отак акції. Буженіна 239 гривень. В акції він зараз іде. Може, мені треба казати 240? Не знаю. Оце отак. Такий невеличкий огляд магазину. Сало можна купити недорого, в принципі. Гляньте, яка у нас гарна погода. На вулиці вообще прекрасно, замечательно. Ідеальна погодка. Просто. Вийшла просто пройтись, подивитись. Так. Це Салтівський м'ясокомбінат, але це я потім туди. Огляд. Окремо його, може, зроблю. У нас на вулиці просто прекрасно. А, от іде, дивіться, Еліка. Еліка. Полуфабрикати. Також смачні. Ну, в Галі Балувані, я вам скажу, трішки смачніше. Мені більше вона сподобалась самі собі. Ну, самі по собі оці полуфабрикати. Аромакава. Я сонячну панель поставили, ну, вона вже в нас давненько стоїть. В принципі, це вигодно. Представте, скільки можна зекономити для бізнесу. Ну, смотря, скільки воно, в принципі, споживає. Це я так час від часу бува прогулююсь. Ну, якщо вийду по справам, так іду теж. Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться моїм відео в Facebook. Єва. В Єві теж багатенько акцій, шалених пропозицій. Вкусняшка. Магазин Вкусняшка, бачите? А що це за магазин Вкусняшка? Солодощі. О! Ні разу тут не була, зараз зайду гляну, що там. А, тут різне печиво, мішки. Ух ти, які кіндери. За новогодні подарунки. Угу. Кокос 194 гривні за кілограм. Це, кстати, смачне дуже печенье. Мені подобається. Ух ти. Угу. Дійсно вкусняшка. Це для діток. Супернеро. Герой всередині. Каву можете замовити. Напої. О, тортики даже є. Тортики смачненькі. Снікерс.
Наполеон 23 гривні. 230 гривень кілограм виходить. Тропік. Трюфель. Угу. Цукерок, гляньте, скільки. Величезний вибір. Ух ти. Це, мабуть, Рошен, да. Ну, це такий магазинчик. Вкусняшка. Непоганий, в принципі. Хуторок. Що в тому хуторку? Тоже так. Щас пройдемось, подивимося. Тут де можна заходити. Оце такі магазини. От у нас по бульвару. Заходиш тут, знімаєш, розказуєш. Не заборонено знімати, тут дозволяють. Всім все рівно. Так, саме дешеве це лакмі. 190-138 гривень. Отакі, бачите, шоколадочки. А ось ідуть ще одні акційні. 126 гривень 50 копійок, обичний молочний. І по 99,90. Бачите, як написали на шоколадки. Тут величезний вибір. Міленіум по 106 гривень. Багатенько всього. А що там є по консерві? Зараз ми глянемо, бо я там була. Подивлюся, може, тут акція, знижка є класна. Так, горох 37,99, отакі баночки. Оце треба в такій тільки брати, ви тепер бачите, що тут до чого. І банка вам буде в подарок вместе з такою кришечкою. Товар з газети. Так, яйця, дивіться, 37,90, 48,90 і 51,90, в зависимості від їхньої, наверно, які вони здорові чи не здорові. От, мені тут дуже подобається тут як масло. І ціни нормально указані. От дивіться, хочете чудо ціна, яготинське 85,90. Полтавський смак 87 гривень 50 копійок. От, бачите, як вони. Якщо вони хочуть зробити акцію, виділити її, товар з газети. Такий цінничок, і ми вже бачимо, що по чому і як. Майонез. <laughs> Кама. Так, сметана 49 гривень 50 копійок, 20%, яготинська, 300 грамів. Бачите, як чудо ціна. Да, дійсно, якщо розібратися, то чудо чудне. Ціни, звісно. От, сметана яготин 20% жирності, 350 грам, 53 гривні 99 копійок. Кефірчик 1% 39 гривень 50 копійок, 900 грамів. Молоко ось іде товар з газети. 40,99. Одна упаковка по 900 грамів.
12 штук. 40,99. Сирочки можна взяти. Бачите, плавлені по 18,50, по 18,90. Козуб вообще сумасшедший, 23 гривні виставив. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, недорого все, акції, знижки, шалені пропозиції. Ось треба. Це отакий хуторочок. Ой, чіпси. Що тут з чіпсами? 125,50. Прінглси. А це от нафасували тут крупи, макарони. Так, що тут у нас по макаронам? Ціна на макарони 32,50. Бачите, 12 гривень 61 копійка макарони. Непогані. Ярка 17,99 за кілограм. А цукор почем? Що це таке? Це сіль, наверное. Сіль, сіль. Це що таке? Борошно 19,50 за кілограм. Так, цукор зараз вам покажу. Так, цукор 28 гривень 50 копійок. Бачите, вже нафасували в кульочку. Прийшли, взяли і пішли. Так, показала вам трішки цін в хуторочку нашому. Ух ти, вон дивіться, скільки товару позавозили. То Big Shop. Big Shop там далі. То секонд. Хороший. Я ось на углу теж м'ясний м'ясокомбінат оце відкрився. Ну, я була там один раз, в принципі, показувала. Ціни везде, в принципі, одинакові. Виходить. Що то у них вон на землі лежить? Гляньте, це, мабуть, завоз. Завезли багатенько всього. Коли завоз, треба заходити сюди і вибрати, можна дуже купити брендові речі непогані, класні. Тут теж щось торгують. Качанна каша. Ух ти, качанна, я хотіла попробувати.
Дивіться.
Ну да, непогана така. 100 гривень стакан. Да, я поняла. Угу. Так, каша качанна 100 гривень. Стакан. Ну, наверное, вона ж якісна. Вона і була дорогою. Ух ти, а що це таке? А, це на речі викладували там. Сюди можна буде прийти.
Чекають, нас чекають, чекають і чекають. Гляньте, скільки всього. Хватайте мішок і тікайте. Ух ти, подивіться. Тут ми зробимо сразу огляд. Чого ніхто це не вибігає? Вон, дивіться, вже скільки тут. І взуття, і одяг. Ух ти! Налітайте. А, вон охрана стоїть в магазині. Сховалася вже. Охрана стоїть, охороняє оці всі мішки. Бачите? Так що біг, щоб завезли одяг. Вигрузка, вигрузка. Вигрузка, сортировка. Завітайте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайки ставте, не забувайте ділитися моїм відео. Вон там теж щось продають у нас по бульвару. Так як пройтись інтересно, можна все скупити. То вже собирають. Все, лавочка закривається, вже 3 часа. Бистренько вони. Чи до 2, чи до 3 стоять. Це так. Я колись була, підходила, такі жінки хороші. Розказували мені, що по цінах. Все. Товар собирається, лавочка закривається. Мовчать, мовчать, нічого не говорять. <laughs> Вони стоять в этом, як би сказати, громадському місці на дорозі. Вон. Бачите, фасують уже в машини. Інтересно, вони мені щось скажуть, як я повернулася. А? А що? Що? А ну, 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 ну. Дивіться, бачите, дівчата фасують. А диви, що? Капуста. От так ото. Отак все воно і происходить. На полу повалялося, потім нам предлагають. О, вона ще й показує щось. Оце да. Ну, і люблять таке дивитись.
О, сейчас по. О, вона ще й ругається. А, я вам все. Це наші зірки. А я не знаю, у них там дозвіл на торгівлю є чи немає. О. Всі мені попоказують. Бачите як. Ну, молодці дівчата, в принципі, продають колбаску, там яєчка, соління різні. Ну, що ж поробиш?
Що таке?
<laughs>
Їбать!